Стоп. Все було трішки не так і не тоді. Гортаючи простори інтернету, я наткнувся на відео про цікаву українську гру, яка мене зразу зацікавила.
Для початку гри на Glory Project вам потрібно зайти на наш офіційний сайт та розпочати завантаження інсталяційного файлу лаунчера. Після цього вам потрібно відкрити exe файл та скачати лаунчер на свій пристрій. Тепер відкрийте лаунчер та виберіть теку для завантаження гри та розпочніть встановлення основної частини. Коли лінія прогресу дійде до 100, розпочніть гру та натисніть «Під'єднатись». Якщо у вас немає аккаунту, оберіть «Зареєструватись» та введіть у вказані поля інформацію про вашого ігрового персонажа. Ось і все. Приємної гри на Glory Project.
Минуло лише декілька моментів, а я вже реєструюсь в грі. Всередині мене усе закипало, адже це новий український унікальний проект, а отже я почав його вивчення. Як новачок я спочатку зайшов у меню та одразу глянув на роботи, які доступні для мене, а саме робота будівельника, робота на шахті, робота на новій пошті, робота в порті, робота на хлібзаводі, робота водієм автобуса, Робота водієм евакуатора. Робота на доставці Glovo. Робота таксистом. Та остання – робота розвізником будівельних матеріалів. Попрацювавши на кожній з робіт, я достатньо заробив, а отже настав час йти вище. Тож я відкрив для себе організації та на початок вибрав для себе Збройні Сили України. І ось мій шлях розпочався. Я брав наряди, де патрулював територію, возив конвої та просто займався армійською рутиною. Згодом мене підвищили, і я вірно продовжив службу, тренуючись та час від часу навіть роблячи маленькі диверсії. <laughs> Але, незважаючи на це, ми з побратимами разом відбивали атаки бандитів та відстоювали честь ЗСУ. Але кожна історія має свій кінець, як і ця. Тут мені вже робити було нічого, тому я звільнився та відправився на пошуки кращого життя. Національну поліцію та роботу лікаря я не розглядав, так як хотів самостійно вирішувати свою долю та що мені робити. А отже, я глянув в сторону нелегальних організацій: італійська мафія, японська мафія та українська. Але ця історія зустріне вас вже в наступному відео. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали і до зустрічі на сервері.